Добрий день! Вас вітає творча майстерня Фетрова Казка. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти брелок жабеняти з фетру. Для виготовлення нам потрібно буде викройки, які я підготувала вже. Це буде тулуб жабеняти, лапки жабеняти, серденько для декору і око. В процесі ви все побачите, і для вас все стане зрозумілим і цікавим. Приступаємо. Для виготовлення нам потрібно фетр зеленого кольору. Переносимо викройку на фетр. Я почну з лапок. Верхні лапки у нас будуть на всю довжину, а нижні лапки на пів довжини. Ось так я перенесла викройки на фетр. В мене вийшло дві частини тулуба, дві лапки верхніх, вони є коротшими, ніж нижні, і дві лапки нижніх. Наступний етап у нас буду вишивати чорною ниточкою посмішку. Посмішку жабеняти, щоб наше жабенятко гарно посміхалося. Тепер беру зелененьку ниточку і обшиваю тулуб по колу. Починаю з голови, так як в кінці треба буде тут закріпити кільце. Коли я обшила тулуб жабки навколо, тут зверху залишаю невеликий отвір. Беру товщу ниточку зеленого кольору і хочу за допомогою ниточки прикріпити кільце. Тепер нам треба виготовити лапки. Паралельно поставила на розігрів гарячий клей і скручую фетр.
Стараюсь рівненько, щоб всі бока були на рівні. Беру гарячий клей і приклеюю кінчик до основи. Ось така лапка у нас виходить. Наступну так само. Тепер кріпимо ручки і ножки до тулуба. Можна буде точніше сказати, лапки. За допомогою такої нитки плотнішої. Ось таке жабенятко вийшло з лапками. Я хочу сказати від себе, що найскладнішим для мене було це вирівняти довжину лапок. Тепер буду декорувати жабенятко очима та серденьком. Гарячим клеєм Таке серденько миле. І так само очі. Ось таке чудове жабенятко у нас вийшло. Гарні лапки, весела посмішка, серденько з любові. Гарний вигляд має, гарний колір, піднімає настрій. М'який, веселий і хороший. Чудове кільце, за допомогою якого можна причепити як на ключі, так і на рюкзак, на сумочку. І при русі будуть рухатися лапки, буде виглядати досить цікаво. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, приєднуйтесь, будемо виготовляти та шити разом. Чудові м'які іграшки і різні витвори.